На території міста Ізмаїла наразі реалізується проект реконструкції Ізмаїльської міської лікарні. Цей проект проходить в рамках програми президента України «Велике будівництво». Проектом передбачена реконструкція міської лікарні, у тому числі приймального відділення з лабораторією, неврологічного відділення з інсультним блоком та реабілітаційного відділення.
Сама е, міська лікарня – це багатопрофільний заклад, який надає е, послуги, якісні медичні послуги не тільки мешканцям міста Ізмаїла, а ще й Ізмаїльського району та і найближчих районів, як Болградський район, Білгород-Дністровський район. Наша лікарня має багато профілів, одні з яких це і хірургічний, і терапевтичний, неврологічний, перинатальний центр, великий лабораторний блок, який теж має свої, свої більш восьми відділів.
В дві тисячі двадцятому році в рамках цього проекту було введено в експлуатацію приймальне відділення з лабораторним блоком.
Приймальне відділення, воно відповідає всім сучасним вимогам, працює цілодобово, маючи свою нову сучасну лабораторію, яка теж працює двадцять чотири на сім.
В приймальному відділенні цілодобово в обов'язковому порядку чергують хірурги, травматологи, невропатологи, діагностичні служби, серед яких ка те, рентген та УЗІ. Зокрема, цілодобово працює операційний блок, аби була змога вчасно надати допомогу пацієнтам.
З початком великомасштабної агресії Російської Федерації проти України, на жаль, ми вимушені були призупинити роботи. Але у дві тисячі двадцять третьому році, розуміючи, що взагалі медицина – це вкрай життєво важливе, необхідна для кожної людини, за підтримкою Одеської обласної ради та за кошти місцевого бюджету ми продовжили роботу над цим проєктом. Тому з двадцять третього року ми почали роботи з реконструкції нового неврологічного відділення. Хочу зазначити, що в нашому місті це неврологічне відділення, воно єдине, яке мо-, бу-, яке буде мати інсультний блок.
На другому поверсі на етапі завершення знаходиться неврологічне відділення з інсультним блоком.
Неврологічне відділення займається безліччю неврологічної патології, як гострою, так і загостреннями хронічних захворювань. Це і загострення остеохондрозів, радикуліти, це і розсіяний склероз, важке захворювання, яке призводить до інвалідності, і хвороба Паркінсона, це і полінейропатії, безліч захворювань. Але що найважче і що найголовніше, це лікування інсультів, це гостра неврологічна патологія. І ми Намагаємося розвиватися в цьому напрямку, збільшувати свій потенціал для допомоги пацієнтам і за допомогою і адміністрації міста, і адміністрації лікарні. Цей процес проісходить, і ми тромболізи вже робимо декілька років. Це дуже важлива процедура, яка допомагає пацієнту з гострим ішемічним інсультом, який потрапив у терапевтичне вікно, тобто був доставлений до лікарні в перші чотири-чотири з половиною години, мати шанс на одужання або на те, що він буде ходити, обслуговувати себе. І це дуже важливо як для пацієнтів, так і для їх родичів.
Палати обладнані найбільш сучасним методом, всі ліжка електричні, спеціальні матраси, зокрема ще очікуються протипролежневі матраси, також є кнопки виклику персоналу. Окрім цього, на поверсі є санвузли, які облаштовані таким чином, аби закрити всі потреби пацієнтів. Для персоналу також передбачені всі умови для комфортної роботи, окремо облаштовані санвузли з душовими. Саме стаціонарне відділення забезпечено резервним електроживленням. На сьогоднішній момент дуже актуальним постає питання реабілітації як цивільних, котрі постраждали від агресії з боку Російської Федерації, так і військових. Таким чином, міською громадою було прийнято рішення створення стаціонарного реабілітаційного відділення на двадцять ліжок, де планується проведення як стаціонарної, так і амбулаторної реабілітації. З усіма лікарями фізичної реабілітаційною медициною, ерготерапевтами, фізичні терапевти, клінічний психолог, терапевти мови, мовлення, масажисти, для того, аби пацієнти мали змогу отримати комплексну реабілітаційну допомогу.
Ми всі розуміємо, що з початком агресії, да, у нас багато переселенців прибуло, які потребують медичних послуг якісних. Крім того, захисники і захисниці теж потребують медицинської уваги. Тому для нас дуже важливо і для всього міста скоріше закінчити роботи з реконструкції всієї лікарні.
Окрім реконструкції приймального відділення, відділення реабілітації неврологічного відділення з інсультним блоком, проектом передбачено реконструкцію двох ліфтів, що значно полегшить пересування в лікарні пацієнтів. Окрім облаштованих ліфтів, відділення забезпечено запасним виходом. А біля самого входу встановлений електропідйомник для транспортування пацієнтів. При міській лікарні облаштовано укриття з ліжкомісцями, санвузлом з урахуванням маломобільних груп населення, передбачена операційна. Це укриття може вмістити в себе як пацієнтів, так і персонал. Саме укриття має й декілька виходів.
Що стосується неврологічного відділення, то наразі ми готуємося поступово до відкриття.
М, Залишились е, роботи з монтажу деякого обладнання, е, робимо роботи е, по м, території е, та м, деякі будівні, е, будівні роботи з приміщень самого відділення.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.